Електронні замість паперових. На Рівненщині за мультимедійними підручниками навчаються вже у 10 школах. Інформації у таких книжках значно більше, ніж у традиційних, стверджують в експериментальних школах, а завантажувати і читати такі підручники на комп'ютерах можна і без підключення до інтернету. Як приживається ноу-хау, цікавилися наші кореспонденти.
Тема цього уроку – матричний синтез. Десятикласники хіміо-біологічного класу Рівненського обласного ліцею вивчають молекули РНК та ДНК. Про те, що та як відбувається усередині клітини, вчитель біології раніше розповідала за картинками в підручнику. Тепер завдяки електронній версії зображення стали об'ємнішими і зрозумілішими для сприйняття.
Ми вивчаємо реплікацію. Отакі процеси дуже добре, якщо була якась наочність, показати, що куди приєднується. Тобто в дітей формується дійсно уявлення, що відбувається в клітині.
Школярі опанували електронні підручники дуже швидко, та й для спеціалізованих класів паперових носіїв інформації було недостатньо.
Я, звичайно, трошки більше працюю з електронними підручниками. Ну, якщо порівнювати, то, можливо, десь 30 хвилин я працюю з паперовою книжкою, а ну, десь більше, ну, до години десь часу працюю з електронним підручником, відео дивлюсь.
Цей ліцей став одним із 10 навчальних закладів області, які обладнали мультимедійною технікою. Тут встановили сервер із завантаженим на нього навчальним матеріалом.
10 тисяч коштує мультимедіа-сервер. Тобто це дуже, ну, така погоджувана цінова пропозиція, щоб можна було використовувати. Адже саме обладнання коштує 5 тисяч, його нікуди не дінеш, і решта продукти, яких 35-40, вони коштують все на все теж 5 тисяч.
Доступ до цих електронних підручників є лише в локальній мережі та внутрішньому Wi-Fi ліцею, але вони можуть стати доступними усім інтернет-користувачам. Місцеві розробники-ентузіасти обіцяють незабаром запустити портал «Нова школа UA», який уже тестують. Тоді потреби в мультимедіасервері за 10 тисяч гривень не буде, як і в електронних підручниках, записаних на диски.
Технології якби йдуть вперед. В комп'ютерах, там в нетбуках пропадають DVD-приводи. Люди стають користуватися такими от гаджетами, да, у яких є інтернет, там, планшетами і так далі.
Доступ до інтернет-підручників на порталі зроблять платним, але недорогим. Для школи, де навчається понад 800 учнів, коштуватиме це 300 гривень щомісяця. Освітянські чиновники обіцяють дбати про розвиток шкільної науки та доступ до інтернету в усіх школах області.
Нам треба переконувати в цьому депутатський корпус. Ну, будемо вести роботу в цьому напрямку. Не переконаємо сьогодні, переконаємо через півроку, через рік, але все одно ми в цьому напрямку будемо рухатись.
Загальна успішність у ліцеї поволі зростає значною мірою завдяки електронним підручникам, вважають вчителі.
Ми маємо вже 70 призерів з олімпіад і 50 призерів з Малої академії наук, що порівняно з минулим роком це набагато більше. Розумієте, що дає доступ до інформації, володіння інформацією, володіння сучасною технічною базою.
Якщо місцевих депутатів доводиться переконувати виділити гроші на освітянські новації роками, то доплачувати по кілька гривень за користування інтернет-підручниками батьки учнів ліцею готові вже зараз. Сергій Моргун, Тетяна Коваль, Володимир Захаров, Перший національний.